Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. <clears throat> Да, ну, е, очевидно, що зараз можна собі уявити Путіна, не скажемо бідного, хоча насправді він там, мабуть, я думаю, бігає між своїми резиденціями, думає, їхати в Стамбул чи не їхати, їхати чи не їхати, їхати чи не їхати. І це важливий момент, абсолютно, дуже, дуже, дуже. Ну, я би на місці пана Зеленського теж подумав про себе, тому що, ну, якщо людина божевільна, ми, ми вчора про це говорили, ну, ну важко собі уявити, що людина може придумати, яку підлість, яке, який злочин, що вона може придумати, отруїти цього бідного українського президента. Ну, він не бідний, безперечно, і, і так далі. Коротше кажучи, дуже все складно, але я абсолютно переконаний, що Путін дуже нервує. <coughs> Також, я думаю, нервують українські експерти, які розділилися, і більшість з яких казала, що буде ми, ні, не буде миру, а інші казали, буде. Ну, я завжди обережний в цьому сенсі, тому я не кажу, буде чи не буде, тому що я дійсно не знаю, да і ніхто не знає, ну, окрім деяких українських експертів, які все знають. А тепер далі. Ну, питання ж не в тому, власне кажучи, буде він чи не буде цей мир. От як буде, як буде виглядати, виглядати Росія після війни? Оце набагато цікавіше. І людство не знає. Розумієте, коли ми живемо з вами в багатоквартирному будинку чи в окремому будинку, немає значення, ми все одно з вами точно розуміємо, що існує, наприклад, швидка допомога для божевільних. І якщо у нас поруч живе якийсь божевільний, ми можемо його туди е, відправити. Або ми можемо запросити поліці... поліціянтів, які теж можуть якимось чином, ну, стримати бажання божевільного якось себе поводити е, соціально небезпечно, скажімо так. Да? І відтак ми з вами, от якби людство в стосунках між собою, людина-людина, спільнота-спільнота, громада-громада, якось повирішувала ці всі історії. А в планетарному вигляді нема такої божевільні для країн. Просто відсутня така божевільня. Да? Ну, було б цікаво, було б добре, якби було такий якийсь спеціальний континент е, буцегарня, дефіс, континент, дефіс, буцегарня. І туди би висилали би там е, німців з Гітлером на чолі, там росіян з Сталіним на чолі, або росіян з Путіним на чолі, або там з Мілошевичем, сербським диктатором на чолі. Ну і так Пере, перевиховували. Ну, такого нема. Так само, як немає і ніяких таких лікарень загально, загальнодержавних, да, куди можна покласти всіх жителів тієї чи іншої країни, і хай вони там лежать всі красиво між собою, спілкуються, і там якийсь процес перевиховання відбувається, може ліки якісь треба, може ще щось, не знаю. Такого нема, тому залишається Росія така, яка вона є. І тоді виникає питання, ну тут є мрійники, безперечно, які кожен, в кожній країні є мрійники, от би вона розпалася. Конечно, добре було б для всіх сусідів, якби вона розпалася. Але це не факт, що вона розпадеться так швидко, як нам хотілося. Бо рано чи пізно може розпадеться, але ми не знаємо, також не знаємо, як саме. Через громадянську війну, через просто добровільний вихід, чи там добровільне щось. Ну, коротше питання. Ну і от виникають питання іншого гатунку. От чи буде це все, як модно говорити, business as usual, тобто як, як завжди, будемо підтримувати, світ буде підтримувати, я не думаю, що Україна буде в тій частині світу, яка буде підтримувати якісь стосунки з Росією, але точно Європа, мабуть, теж поки що ми бачимо, що не буде, а Америка, може, буде. Ну і бодай які-небудь, то вже питання не, не в повному обсязі, не так, як до війни, не так, як в дев'яності роки, коли цілувалися в засос всі з росіянами. І ми про це теж говорили, розумієте, була така ілюзія, що це росіяни не винні. Ну, вони і досі так думають, але світ почав потрошечку прокидатися, в тому сенсі, що про що ви могли би почути від англійців в Лондоні чи від американців в Нью-Йорку? Ви могли би почути таке. За, в дев'яності роки, в добу, коли панував там Єльцин, попри всі його недоліки, що, мовляв, узурпувала влада комуністи... владу комуністична партія, і вона нав'язує хорошим людям погані вчинки. Люди хороші, але нічого не можуть зробити, бо існує ГУЛАГ, існує поліція, існує ка ге бе, існує райкоми, горкоми партії, і от вони хорошим людям не дають нормально розвиватися. І тому, значить, треба чекати, коли ж нарешті цей комуністичний режим зникне. І от цей комуністичний режим зник, а нічого не змінилося, тому що прийшов Путін, вже точно не комуніст, хоча. От, і тоді всі зроз... почали розуміти, що а насправді це люди такі, це не режим більшовиків. Точніше, режим більшовиків співпав з бажаннями людей, звичайних, оцих сто сорок там, чи сто сорок п'ять їх мільйонів, ніхто не знає, напевно. Росіян, я маю на увазі всіх представників, всіх, хто мають російський паспорт, там буряти, може якісь якути, може якісь іще.
Коротше кажучи, от вони всі, їм всім подобається таке життя, вони люблять таке життя. І виникає питання, а, а, а яким чином можна, ну, покарати чи якось дати зрозуміти цим людям, що ця дорога неправильна, що так не можна робити. А, ну, може згадати Біблію, да, там, що вкрасти – це гріх, вбивати – це гріх, бути агресивним – це гріх. Ну, там є ціла, ціла низка заповідей. Як дати людям це зрозуміти? Ну, і ми з вами без сумніву розуміємо, що фінансовий бік справи дуже важливий. Ну, і очевидно, що Росія буде потерпати з кожним роком, тому що дійсно енергоносії в такій кількості можуть не бути потрібні світу. Може, не треба буде, буде треба буде абсолютно не газ і нафта, а щось інше. Може, електромобілі повністю а, замінять мотори внутрішнього згоряння і так далі. Ну, коротше, все це може бути, але це може бути досить довго. Там, ну, принаймні, може не десятиліття, але роки. А, безперечно, хотілося б пошвидше вилікувати цього, значить, цього хворого. От, і якщо це взагалі можливо. Ну, коротше, і тоді виникає питання, який дизайн буде Росія і навколишні території Росії. На жаль, Україна потрапляє якраз в ту навколишню територію. І, і, і що буде всередині, що, яка буде зовнішня політика, що буде і так далі, і так далі. Ми приблизно можемо собі уявити, бо не буває повторень в історії, це очевидно. Це всі, всі, всі погані історики думають, що як це, історія йде по, по спіралі, там оце все нічого. Але якісь елементи, наприклад, того, що нове з'являється з середини старого. О! Це не, не повторення, але оцей момент, що, як правило, в Росії ще з Івана Грозного, того, відповідно, це е, тисяча п'ятисоті роки, да, це е, тоді, коли він жив, да, і, і, і зсередини Борис Годунов з'явився. Да, він, це не демократ якийсь там зі сторони приїхав і сказав, давайте інакше робити, давайте не будемо всіх вбивати, хто не подобається царю. Так само було багато століть потім, да. Ну, я це наводив приклад, що після того, як Романови зріклися престолу в сімнадцятому році, то очолив тимчасовий уряд не пролетарій, а, а, а князь Львов. Да? І потім Хрущов прийшов до влади не, не з неба впавший демократ, а той самий, який дуже сильно обіймався, цілувався з Сталіним. Так само Горбачов прийшов тоді, коли він був членом Політбюро, про всяк випадок. І от він зрозумів, що так жити не можна, і якось... Тому я думаю, що <clears throat> будуть якісь зміни, і знайдеться якийсь чиновник сьогоднішній, я думаю, ми, може, навіть знаємо його прізвище, який так чи інакше очолить ту Росію і поведе її, я переконаний, бодай тимчасово в демократичний бік. Тому що не було випадків, коли б так було б інакше, що був ще більш жорсткий, якщо подивитися на історію Росії, Російської Федерації, Радянської Росії, до Радянської Росії, до імперської Московії і так далі. Завжди була от така от історія, що всередині, всередині якби то, тої тоталітарної, тої, тої жахливої системи з'являлася якась людина, яка казала, що ця система нераціональна, треба якось інакше е, поводити себе, і от вони почнуть там якось усміхатися е, Заходу. Заход, оце питання, оце головне питання. Чи буде Захід усміхатися Москві, як Москва буде усміхатися Заходу? Оце питання. Тому що якщо буде, то знов почнеться та сама історія. Спочатку буде який більш-менш демократичний. Це не буде демократія, очевидно. Ніякої демократії. Просто буде відтворення якихось елементів стосунків з сусідами. Елементів, не, не всього. Може, Україна отримає назад Донбас, а може Крим, а може ні Донбас, ні Крим, а може щось одне з двох. Ну, коротше, ціла історія тут буде. І от вони тоді почнуть якось загравати, а і тут питання, Захід буде теж загравати, так як він почав загравати за Горбачова в кінці вісімдесятих років минулого століття. Ніхто не знає. От, тому от це роздуми мої, от який дизайн буде, як буде виглядати Російська Федерація в поствоєнні часи, після того, як закінчиться війна, а є ознаки, що вона може закінчитися. Раніше навіть ознак не було, що вона може закінчитися. Зараз є ознаки, що раптом вона може закінчитися. Але для цього треба, щоб був більш сміливий президент Росії Путін. Я думаю, що, знаючи, як він себе поводить, яка у нього охорона, яка у нього протиповітряна оборона навколо його резиденції, знаючи це все, очевидно, що він людина несмілива. І оскільки він сам підла людина і думає, що як би когось вбити, він так само думає про інших людей. А раптом я приїду, а Зеленський витягне пістоля і мене вб'є. І я абсолютно переконаний, що в його голові це дуже легко вміщується. Але на місці самого Зеленського я б був дуже обережний, бо той же. Хоча він, він боягуз, я не думаю, що він зможе когось вбити, він, ну, є такий... Ну, це вже інша тема іншої розмови. Але от просто я би пропонував, якщо комусь цікаво, дивитися в той бік, як, як, що, який контурів Росія в внутрішньому житті, в зовнішньому може набути в результаті закінчення чи призупинення війни. Бажаю всім перемоги, на все добре. З вами був Микола Вересень. Bye-bye.